Всім доброго дня! Маємо на посадку і поїсти, на продаж. Маємо часник. Зафасований, відкалібрований, прошелушений, без лушпиня, весь провіяний. Сорт у нас Любаша, тільки Любаша. Сорт озимий. Сорт у нас другої репродукції, відкалібрований. Бачите, п'ятірочка, там четвірочка, весь підписаний, шестірочки. Весь підписаний, не погнивший, не побитий, не покусаний. Показуємо вам так, як воно є. Можете бачити. Кому потрібно, звертайтесь. Відправляємо Нова пошта, Укрпошта. Часничок є. Тільки Любаша, без всяких там підстав, рокамболів, часник цибулі, софіївських, козаків, типа Любаші, а іменно так, як воно має бути. Так, ціни у нас різні. Часник у нас від 100 гривень. Щоб бо багато хто питає. Є крупніший, є трошки мільчий. Від 100 гривень буде ось отакий. От це буде трійка. Кому треба. Не болівший нічого. Бачите? Весь провіяний, сложений. Все як воно має бути. Є такий крупніший, трошки менший. Ось такий є. Є часник різний. Без болячок, без сюрпризів, а не так, що люди купляють, а потім не можуть посадити, він у них погнив або проростає. Ні, все як воно має бути. Ось отакий весь часник. Ну, не весь, отакий маємо на продажу. Так що, кому потрібно, звертайтесь. Можете звертатись в особисті повідомлення. Є Viber в шапці профілю, там номер телефона. На ньому є Viber, хто хоче, пишіть. Також по тому номеру можете зателефонувати. Прекрасний посадочний матеріал, просто прекрасний. Не погнивши нічого. Все як воно должно бути. Показую вам так, як воно є. Скину, прикріплю відео відгуки наших клієнтів про наш часник, що кажуть люди, що ви бачили, як воно є насправді. Ось такий от часник маємо. Можна, хто хоче поїсти, можете брати сміло, ми самі його їмо. Можете дітям давати, повірте, він по вкусу він краще, ніж то, що продають у магазинах. Повірте на слово, раз попробуєте, ви самі зрозумієте, що він смачний. Він прямо ароматний, смачний, дуже добрий часник. Кому потрібно, замовляйте. Все, пакуємо в такі от сітки. Кому цікаво, по 15 кг. Це одна сітка має 15 кг. Ось такий у нас часник. Покажу вам ближче.
Все як воно є. Тому звертайтесь, всім гарного дня.